Цибульку.
Ага. Максим уже куховаре. У нас тут опять началась
война.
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 Опять оббиваємо глину вже в коридорі. Наконец-то вицепили Вована. Вованчик тут на місці закидує ванну. Я буду оббивати глину, а потім піднімати оці двоє дверей буду піднімати. Там і там. Серега. Так, тут все заколочено, світло пропало. Серега тут откоси, його не видно. Откосами займаються. Всередині, в общем. Світла нема, ждем світло. Сьогодні опять орки обстріл зробили, там сильний. Капець, що твориться. Цибуля хороша.
Цибуля плаче, бля.
Не ругайся, синок. Так, ну якось так. Так, на другий день, чи як правильно, наступний. Макс заколочує. Я глину тут убрав в коридорі одну стіну. Зараз піднімаю двері. Там уже підняв. Вован накидає на стіни. Тут двері підняли, тут давно вже підняли. Зараз тут варю перемички отаким апаратом. Помощь болгарка, сварка. Короче, получається, щоб кирпич не попадав, наварюю полоси отак. І буду витягувати оцей кирпич і оці балки. Короче, якось так. Ну, а Серега запечатався там в хаті. Делає красоту. За вікна можете не писати, знаю, скоро помиємо. Зараз просто ще нема смисла мити. Погано видно. Серега. Откосами, бачите, вже откоси є. Потрошку продвигається. Короче.
Сьогодні виключають світло на 3 години. Надо зараз по максимуму зробити те, що світлом треба. А там вже будемо дивитися. Коротше, якось так. Ну тут ще капець, тут сюди не дійшли ще. Так, ну все, работаем дальше. Так, це у нас внутрі. Серега стіни трошки позатирав під декор. Наші откоси і грязні вікна. Вже як пошпаклюємо, тоді повимиваємо все. Так, зараз все виглядає. Серега пленочкою застелив усе. Все як має бути. І тут запечатався. Так, далі тут будуть вікна робитися. Так, все, отак двері підняли, тепер підложити з цієї сторони треба. З правої. Трошки вище стало. Так. Тут підложиться, там підложиться. Ще вчора, як тут работав, по кабелю там попав, одірвав провод на помпі. Прийшли сьогодні, щось в хаті холодно на цей. Що за фігня, ніхто не може поняти. На котел глянули 90. Там в полах до колектора 60-70 дійшло, ну в пол не пішло. В общем, Серега налагодив, вже все нормально. Отак. Скоро буде тут красиво.
Серега, принес нож надо.
Картошечка в духовочці, салко, ковбаска, паштет домашній. Будемо жрати. Чи кушать, чи як правильно.